Подарунок за 250 гривень. Це у нас подарункові пледи. Ціна 250 гривень в різних кольорах. Давайте ж поглянемо, що за пледи за таку ціну. В інтернеті вони по 600-700 гривень, а в нас вони по 250. Це в нас розміри 2 на метр 80, 2 на 2,30. Дуже гарно запакований. Це в нас плед. Як на подарунок, так і для дому, і для себе. Різні кольора. І погляньте, яка краса, який плед. Ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua. В різних кольорах. І ще раз, у нас метр 50 на метр 80, метр 80 на 2, 2 на 2,30. Різні кольора, ціна 250 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Як чорні, так само в нас і дитячі розцвітки, дорослі, Мікі Мауси. Ціна 250 гривень. Кому потрібні пледи за 250 гривень, ще й безкоштовна доставка по Україні. Так що заходьте, замовляйте. Всім гарного дня!